Арештували майно довіреної особи президента-втікача Януковича на понад 1 мільярд гривень. Мова йде про колишнього народного депутата із забороненої партії регіонів, який підозрюється у фінансуванні окупаційних угрупувань РФ. Серед заблокованих активів – банківські рахунки та 4 квартири в Києві, будинок та земля поблизу столиці, а також 7 авто преміум-класу, серед яких «Майбах». За матеріалами справи, ще до початку повномасштабної війни екс-нардеп виїхав за кордон та організував оптове виробництво медпрепаратів для незаконних збройних формувань терористичної організації ДНР. Насамперед, це знеболювальні засоби для аптечок рашистів та військових шпиталів самопроголошених республік.
За даними слідства, екс-нардеп виготовляв вказані медпрепарати, використовуючи потужності одного з фармпідприємств на території тимчасово окупованої Горлівки у Донецькій області. Після того, як він оформив банківські рахунки в одному з банків ДНР, він почав регулярно сплачувати податки до терористичної організації, які напряму йшли на фінансування незаконних збройних формувань ДНР. На підставі зібраних СБУ доказів йому наразі повідомлено про підозру за частиною 5 статті 258 прим. 5 Кримінального кодексу України. Це фінансування терористичної діяльності. Слідство триває, встановлюються інші фігуранти злочинної схеми з метою притягнення всіх винних до відповідальності.
Підприємцям і комунальній сфері спростили умови для придбання і монтажу когенераційних установок, сонячних панелей та іншої техніки для автономного живлення. Про це поінформували в облвійськадміністрації. З липня Кабмін скоротив термін погоджень на приєднання автономного енергообладнання до електромереж та газорозподільних систем і зменшив кількість дозвільних документів для бізнесу. Також скасовано процедуру відведення земельної ділянки під такі енергоустановки та оцінку їхнього впливу на довкілля. До того ж, суб'єкти господарювання можуть оформити позики на покупку чи будівництво енергогенеруючого устаткування. На сьогодні максимальна сума кредитування складає 150 мільйонів гривень і видається терміном до 10 років.
Програма почала працювати 20 липня. На сьогодні обласна військова адміністрація має звернення вже від 4 суб'єктів господарювання про видачу відповідних довідок. Лише одне підприємство – це підприємство комунальної теплоенергетики, а 3 підприємства – це бізнесові підприємства. Все спрощено максимально для того, щоб у термін до початку опалювального сезону ті, хто мають бажання, мають кошти, змогли впровадити ці заходи у себе на підприємствах, установах і в організаціях.
Дізнаються про українських митців, малюючи. У Кропивницькому проводять заняття з мистецтвознавства для дітей військових та вимушених переселенців.
Радянська влада його здобутки знівелювала, його картини були взагалі приховані, і слава Богу, що вони просто лежали в фондах, що їх не знищили. І лише за часів незалежності картини з фондів повертаються.
Українського митця Олександра Мурашка комуністи вважали заклятим ворогом тоталітарного режиму, а тому зробили все можливе, щоб стерти його ім'я з української історії. Про трагічну долю видатного художника, творчий доробок якого собі приписали росіяни, пані Тетяна розповідає дітям на занятті з мистецтвознавства.
Зараз іде війна через те, що от вони і Рєпіна собі присвоїли, і Пимоненка присвоюють, Мурашко теж, ну і таких дуже багато художників через те, що вони змушені були освіту здавати або в Петербурзі, або в Європі.
Олександр Мурашко вчився живопису в Петербурзькій академії мистецтв, але росіянином себе ніколи не позиціонував, каже викладачка. У своїх творах художник возвеличував Україну, її звичаї та побут. А ще писав неймовірної краси портрети для заможних панів. Коли прославився, відкрив школу українського мистецтва, щоб молоді митці більш не їздили навчатися до Росії. Все життя Олександр Мурашко був поборником незалежної України. Саме за політичні переконання, за вказівкою радянської влади, художника підступно застрелили.
Вбили його пострілом в потилицю більшовики вночі, якби ввечері вони поверталися з дружиною додому від гостей, це було поруч, вони зупинили і три людини забрали. І він, скоріш за все, робив спробу втекти, але спроба була неудачною, він був застрелений в потилицю. На наступний день його знайдене тіло було на сусідній вулиці.
У спадок Олександр Мурашко залишив чимало довершених картин. Одна з найвідоміших робіт у творчості митця – «Дівчина в червоному капелюсі». Під час заняття діти самостійно намагаються відтворити легендарне полотно, а кому важко, просто розмальовують копію портрета. Щоб малюнки виглядали реалістично, кожному з учнів викладачка пояснює базові технічні прийоми.
Ось це в нас тільки плече, тобто те, що буде прозорим, так? А потім об'єм одягу, який на дівчині. І потім на плечі тут максимально темно, тому що тут зібрана тканина, а тут іде драпіровка, вона полупрозора. Тому ми тут зафарбовуємо темно-чорним, а тут ми тільки темними робимо тільки полосочки.
Дев'ятикласник Нікіта ретельно перемальовує найдрібніші деталі картини. Для юнака це перше заняття з малювання.
Десь років у 10-11 я намагався малювати на планшеті. Ну, інколи малював олівцями, але якось не дуже виходило. Захотілося ще раз спробувати, може, щось вийде.
Хоч і новачок, але мистецькі ази хлопець схоплює на льоту. Говорить, малювання подобається, бо воно розвантажує думки та дозволяє виразити почуття за допомогою фарб.
Загалом виходить, треба просто обирати правильні кольори та дивитися на референс, ну, тобто на сам малюнок, ну, на оригінал. Розфарбовую олівцями, тому що з ними мені просто та зручно працювати. А ось така кольорова гама в мене, тому що я побачив там таке зеленувато-синє небо, я вирішив його виразити різними відтінками.
Уроки мистецтвознавства проходять двічі на тиждень. Заняття відвідують діти військових та внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні група налічує вже 15 учнів. Організували уроки кропивницькі волонтери за фінансової підтримки американських меценатів. Переконані, що знання, здобуті на уроках мистецтвознавства, неодмінно стануть дітям у нагоді.
В питаннях ЗНО є 30 питань, які пов'язані з українською культурою, і саме тут ми розглядаємо ці питання. Проходячи всі теми, можна таким чином підготуватися і промальовуючи, там, спілкуючись між собою, вони більше запам'ятовують, і є шанси, що потім під час складання іспиту дитина згадає, що ця картина належить тому чи іншому митцю.
Загалом навчальний курс розрахований на 3 місяці. Після цього найкращі учнівські твори волонтери планують передати воїнам на фронт. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.